Привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Якщо вам сподобається відео, не забудьте підписатись на канал та поставити лайк. І так, у цьому тесті я підготувала для вас тридцять питань на загальні теми. Ти матимеш десять секунд, щоб подумати, та три варіанти відповідей. Також не забувай, що ти завжди можеш поставити на паузу. Починаємо. Скільки квадратних метрів в одному гектарі? сто тисяч. Скільки клапанів має людське серце? Чотири. Столиця Уругваю. Монтевідео. Другий президент України. Кучма. Як називається страх щільно розташованих отворів? Трипофобія. Скільки кісток у людському тілі? двісті шість. Який вид спорту є американським дозвіллям? Бейсбол. Як спочатку називали морозиво? Джелато. Який найбільший острів у світі? Гренландія. Яка частина тіла не може самостійно заліковуватись? Зуби. Де знаходиться серце креветки? Голова. Яка національна тварина Шотландії?
Єдиноріг. Яка найменша країна у світі? Ватикан. Скільки ніг у павука? Вісім. Як правильно називають слова дії? Дієслово. Як називають перший комп'ютер в історії? Еніак. Скільки сердець у восьминога? Три. Яка планета найближча до Сонця? Меркурій. Де знаходиться найсильніший м'яз людини? Щелепа. Де виникло суші? Китай. Який національний вид спорту в Японії? Сумо. Скільки елементів у періодичній таблиці? сто вісімнадцять. Хто був грецьким богом сонця? Геліос. Яка тварина є найбільш отруйною? Змія. Якого кольору захід сонця на Марсі?
Синій. Яка частина тіла не має кровопостачання? Рогівка ока. Якою була тривалість найкоротшої війни? тридцять вісім хвилин. Який найбільший внутрішній орган в тілі людини? Печінка. До якого континенту належить Франція? Європа. Коли був представлений перший айфон? У дві тисячі сьомому році. Вітаю! Ви пройшли всі запитання. Цікаво, ви задоволені своїми відповідями? Про це напишіть в коментарі. Якщо сподобалося відео, ставте лайк та підписуйтесь на канал.